Доброго дня, дітки! Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Білі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Малятка, пропоную нам відправитися у подорож на зимову галявину. Зараз на дворі панує пора року, яка називається зима. Дітки, погляньте, що лежить на землі? Сніг. Подивіться, на яку чарівну галявину ми потрапили. Усе навкруги засніжено. Дітки, погляньте на картинку, хто на ній зображений? Дітки. Чому дітки тепло одягнені? Так, тому що на вулиці зима, холодно. Погляньте, дітки одягнуті у теплі курточки, шапочки. Погляньте, у що дітки взуті? Дітки взуті у теплі черевички. А чому вони обрали саме це взуття? Так, щоб їм було тепло. Малята, сніг має властивості танути та перетворюватися на воду, тому ніжки можна легко промочити. Тож на прогулянку потрібно одягати теплий, зручний одяг та якісне взуття. Малятка, погляньте на картинку, що роблять дітки? Діти годують пташок, катаються на лижах, їм весело. А погляньте, що робить хлопчик у зеленій курточці. Ліпить сніговика. Щоб зліпити сніговика, потрібно дуже багато снігу. Треба спочатку скатати великий шар снігу, потім поменше ком снігу, а зверху ком снігу маленький.
Також на найменшому шарові снігу
роблять очі, ніс із моркви і ротик, а також одягають шапку. Ось така, малята, у нас була весела подорож на галявину. До побачення!